Завели ми нашу Каролінку в садочок. Короче, я її завів і дивлюся, в хлопчиків є динозаврики, а вона така сіла, поки я її там передівав, дивиться на ті динозаврики. Дивлюся, в неї такий жаль, думаю, блін, так динозаврика хоче. Пішла до хлопчика, там обмінялася з ним, вона мала якийсь перстень на того динозаврика. І така дивиться, бавиться, пригорнула його до себе, думаю, треба її купити, тому що вона дуже сильно його хоче. Так що ми поїхали зараз в Епіцентр, подивимося, чи є тут ті динозаврики такими наборами, щоб її купити і зробити сюрприз після садочку. Ще зайшли на відділ з новорічними іграшками. Тут от можна подивитися, як би виглядала наша ялинка, якщо брати рожеві іграшки. Коротше, вибрали якісь такі іграшки, зараз подивимося, по чому вони, тому що іграшки цього року якісь надзвичайно, надзвичайно дорогі.
Ну що, гарно би було?
п'ятсот сімдесят гривень ця от іграшка, скільки там штук? вісім. Є. А ця триста. Бігаємо, шукаємо по цілому Епіцентрі декор до нашої новорічної ялинки. Третій декор міняємо за тих пару хвилин, тому що якщо є верхівка, то немає всього решти. Якщо є кольори, то немає верхівки. Наталя вибрала, а мені от шкода таке брати, тому що я хотів зробити Каролінин салатовий, але всього не було, на жаль. Щоб ви розуміли, у нас сьогодні був манекен, ось ця от ялинка, плюс-мінус похожа до нашої. Мені ще сподобалася ось така от голубенька ялинка. Цього року якісь такі прикраси в вигляді лілій, розочок, є рожеві. Нарешті добралися ми до відділу з іграшками, з динозавриками. Зараз будемо щось вибирати. Не такий м'який, вона хоче твердий динозаврик. Зараз десь вони тут були. Ось такий от величезний є набір. Він навіть зараз на розпродажі. Можна взяти тут дуже багато всяких різних динозавриків. О, навіть дещо рухається з цього динозаврика. З цих решта ні. Є ще великі, але великі, бачу, з якимись пістолетами. Не знаю, чи воно буде їй сильно подобатися. Наталі сподобався більший динозаврик, ніж оці от набори. Просто я хотів купити, щоб вона мала більше динозавриків бавилася. Є взагалі вон великі. Вони м'які, вони повністю гнуться.
Ну, якісь такі.
Вона їх прокусить. Кажеш, такий тобі сподобався.
Ну, бери тоді ці, бери тоді ці.
Мені взагалі тут тиранозавр подобається, але його, напевно, тут нема.
Ти який?
Скоріш за все. Ні. Ще є така колекція з величезного динозавра.
Не всі гості. Бери.
Ці якісь мені не сильно подобаються, мені більше щось з цих. Вирішили взяти доці якусь тваринку таку реалістичну, ну і живу. Ось такого от песика, і Наталя ще вибирає там якісь гусочки, є курочки, тобто до її набору, яких вона ще не має. Вона прийде додому, то вона здивується, буде мати цілу купу нових тваринок. Ого! <laughs> Мопс! Ще дивимося ми на конструктори. Ось такий от є building block. Не знаю, хто мав, можете написати, чи вони хороші, чи не ломляться.
Бо у Каролінки той конструктор до року був, ну, їй вже не інтересно. І ще дивимося на Лего дупло. Але, на жаль, тільки дві штучки з єдинорожком і якась доріжка. Щось такого більш прикольнішого немає. Є Lego Friends школа, Дісней, от вона. І Дісней сподобався мультик. Але діснеївські всі Лего ціни <laughs> майже в три рази дорожчі від простих звичайних. Наталя ще пішла знов дивитися на різні набори.
Угу.
Пральна машинка, кульвер. Це в нас що є? Овен.
Тут бачиш, е, все від одної серії.
Духовка. Ну да. І тільки би ще кухню докупити, знаєш, щоб це все змонтувати таке голубеньке. Такі інтерактивні класні іграшки, то щоб рахувати. Від плюс трьох. Їй може таке навіть підійти, тут є з собою. Хоп-хоп. Ліжечко Анюта.
То не для бейбі-борнів.
Долбет. Ну, не для бейбі-борнів.
Ну, воно підходить, але то не то.
Ну, тому що вона Анюта, це для Ані.
Для бейбі-борна.
Я думаю, що, знаєш, як купили бейбі-борн, у нас вже є колясочка, і ще докупити от ванночку, Кароліна би точно то все мила.
Розумієш?
Вона би всі іграшки туди позакидала, щоб мити.
Розумієш тепер, що я хотіла ту коляску Квіні розову? Тому що воно все, типу, підходить одне під одне.
Підходить? Ну, бачу, ми купили Сайбекс.
Тому Сайбекс взагалі не вписується туди. Штучка, що ти просто його защіпаєш, ну, фіксуєш, щоб він стояв, і тоді включаєш воду, він миється там.
А зафіксувати ляльку прикольно. Душова кабіна. Але вода буде виливатися всю на землю, чи що? Чи там є якийсь контейнер знизу, що воно набирає в себе?
Ну, то я не знаю, може, то типу в ванні тим бавиться чи як.
Знаєш, так прикольно. І можна вмити в ванні. Не сподобалось ляльці в ванні купатися, в душі.
Ну, ванна більш прикольна. Ти розумієш, там вода циркулює отак.
Я розумію, там на кнопку нажимаєш і вона прискає.
І її з собою в ванну, напевно, не можна брати цю штуку. Вона ж там має якісь батарейки.
Ну, Кароліна би точно її запхала і ще би туди залізла сама. <laughs> Вона ж любить теж пробувати.
Вона...
Дивися, є ще й той, качечка.
Та, ну то ж для ляльки.
Дивлюся, а тут от, бач, лелека приносить бебі-борнів в таких от квіточках, як в яйцях. От де їх знаходять.
То якийсь маленький.
Завезли якісь нові ляльки, перший раз їх бачу. Називаються Емілі. Навіть гарніше, ніж Барбі, з такими платтями. Закупилися. Точніше, набрали вже цілу корзину і будемо направлятися на касу. Добре, що взяли іграшки для Каролінки і динозаврики. Думаю, вона буде задоволена, прийде з садочку. Ей, а хто тут так гарчав? <laughs> Ой, динозаврик. Йдемо подивимося, тут ще в нас зимовий відділ є, великі лопати. Є ще ось такі от санки.
Щось хочемо вибрати Каролінці на зиму, але не знаємо, чи буде сніг, чи не буде. Є з рулями, з пікалкою, є без нічого. Прикольно виглядає. Як я кажу, лопата, сідаєш і їдеш. Ну, це типу міні-тюб. А є ще складні санки. Тобто їх можна скласти і кинути в машину. Щось таке оригінальне. Головне, щоб вони не склалися з гори, як будеш їхати. Бралися ми вже додому. Динозавриків я так поставив біля телевізора, вона коли прийде, зразу буде перезуватися і їх побачить. А тваринок ми зараз повідкриваємо, покажу, які ми купили нові. Все, розпакував я вже ось цих от тваринок. Купили їй гусочку, таку от змію. Потім купили песика Акіту. Так хай буде. І курочку. І динозаврики, тому що вона дуже сильно любить тих динозавриків, вже буде мати, я їх вже не розпаковую. Вона прийде, то вже сама буде їх розпаковувати. Це ж неспроста купили ті всі тваринки, тому що ось цей контейнер, який ми брали, ну, такий дентіст, тут в неї вже цілий величезний набір всяких різних. Тут вже Наталя їй навіть три кота поклала. Ну, коротше, різні корови. Вона вже має все, що захоче. Нові тваринки для неї будуть захоплюючі. Вже буде мати новий етап, як їх розкласти на ліжку тут. Хотів би побачити реакцію Каролінки, як вона прийде з садочку і буде тішитися тими іграшками, тому що це відчуття дуже-дуже прикольне. Але, на жаль, не зможе. Так що тільки Наталя зможе, тому що я йду на роботу і вже ввечері побачу, як вона ними буде бавитися. Або не буде, <laughs> або буде спати. Або вже набавиться, натішиться і вже їй будуть нецікаві. Хоча, так як я бачив, що їй сподобалися динозаврики, приблизно якийсь отакий був хлопчика, вона його зразу пригорнула до себе, що він сподобався. Ну і ми ще купили новий декор до ялинки. Пізніше будемо одівати десь за день, за два до Миколая. Ну так завжди одівали. Цього разу буде трошки по-інакше. Напевно, ми Каролінку заведемо в садик, а самі тим часом тут її задекоруємо ялинку, і вона прийде і тоді вау, клас! Буде інтересно. Ви можете вгадати в коментарях, якого кольору буде наша цьогорічна ялиночка.
Way back a year ago.